Скажіть, а є директор або
На уроці директор.
на уроці? А можна у когось узнати з приводу палатки, яка стоїть, хто цим займається?
З приводу чого?
Палатки, яка стоїть. По питанню, хто її встановлював, як з нею.
Ой, тут Василь Васильович у нас був.
А Василь Васильович це хто?
Председатель сельского совета. Э, Это, скорее всего, по поводу того, что сегодня к нам приезжает... Ой, як його?
Голова адміністрації?
Да, да, да.
Чорнолуцький? А, ясно. Тобто спеціально поставили палатку. Ну там нічого, агітації немає, нічого, просто палатка стоїть.
Просто стоит палатка, там даже человека нет, который в палатке.
А, ясно. Ну це директор знає, чи як, чи їй їй дзвонили, чи як.
Э, Ну, наверное, Древаль Вас- Василий Васильевич разговаривал с директором, но тут н- никакой агитации, никто ничего не раздавал, не говорил. Это просто вот к приезду поставили и все.
Ну, я понял. Я понял. Хорошо, ну всі, вона після уроків може звільнитися, коли вона там.
Это первый день вообще она стоит и, скорее всего, последний день.
Ні, я, я понял. Я понял. А коли директор буде, щоб з нею пообщатися?
На уроке.
А коли вона звільниться?
Ну вот, после урока.
Десь через полчаса, час.
Сейчас скажу, шестой, шестой урок у нас сейчас. тринадцать, ну только начался. тринадцать двадцать пять.
А, чотирнадцять десять, да? Ага, хорошо.
Да.
І, а хто, як директора звати?
Ольга.
У вас на дільниці діти займаються музикою, фізкультурою? А чому?
Звісно, це ж тому що це школьна школа, ще проходять заняття.
А як же ж робити, коли я зараз проводжу якусь бесіду або
Оце ж зараз і треба сказати, що це ви проводите. У нас е, приходять люди, зранку приходять, ну це як, як уроків не Дід, у вас зараз урок? Да.
години?
А ми працюємо з восьми до семи вечора.
Ви працюєте не вісім годин, а одинадцять.
Да, да, з восьми до семи вечора і без вихідних.
І ви, ви, ви оплачувана?
Да, і без вихідних, да.
Ага, то ви не є чергова, ви є працівник оплачуваний.
Да, а чергова у нас вот сейчас только пішла. Вот смотрите, была вот Мельников, вот он только ушел, вот сейчас. Ми з ним раз, разом були.
Я не знаю, на що він вам треба, але питам.
Ну він, ну, ну так треба, щоб по два чоловіка, щоб було.
А якщо я, якщо, не, не обов'язково. Якщо я до вас заїду о вісімнадцять тридцять, я застану когось тут обов'язково.
М, і, м, Тут буде, на, тут буду я или это самое. Ми тут е, кожен раз, кожен день.
Ясно.
Ольга Юрьевна, одну секундочку, сейчас.
Здравствуйте, Юрій.
Ну как у меня не пройдет урок нормально?
Ну что ж мы
Здравствуйте.
Юлія, скажіть, пожалуйста, я, я як спостерігач від комітету виборців зараз проводжу ана- моніторинг дільниці, таке питання по,
сделаем? Тут сейчас пока про- перевірка. Сейчас мы.
Зайдіть, сядьте, будь ласка, просто посидіть, почитайте письма.
по, по, по... Тобто це приміщення використовується і для дільниці, і для уроків.
Да. А у нас другого никак.
А інше при...
Угу. Сільський голова іншого нічого не придумав, так?
Це директор школи Ольга Юрівна.
Да? Я понял, я знаю, так.
Не з- знаю, Василь Олексійович, да.
Знаєте, да?
Да. Да, ну це, звісно, погано, це створює ну, якби, ненормальні умови ні для дітей, ні для комісії.
Багато. Ні для дітей, ні для нас.
Ну, мы вроде пока миримся.
Терен.
Самі.
Це постанова, постанова.
Хорошо. Далі мелодія у нас повторюється першої музичної фрази.
Щас, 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 щас. Ні, це ні.
В'ється школи знайома стежинка.
Дільничої. Ні. Це ні.
І в'ється школи знайома стежинка.
Ага, є. двадцять, дивіться, протокол. Ось є протоколи.
Самі.
Значить, ось перший протокол двадцять дев'ятого в нас було засідання, другий протокол другого,
Угу. Угу.
І.
третій протокол, а де дату, от, шостого, і четвертий протокол.
Угу.
Моя робота, я виконую свою роботу.
Я знаю, знаю, знаю.
І нам на...
А ми свою виконуємо, а ви свою. Дякую, все, спасибо. Хватить, більш не треба.
Не треба. Побольше не могу.
Да. І отака голова виходить отсюда теж. Бо вони один урок, а я декілька проводжу. Звісно, там будуть дирки і що хочуть зробити. Приміщення немає. І сьогодні тут зустріч з Чорнолуцьким маю.
І що з того?
Га?
Ну і що з того?
П'ять. Ну, я, я сказала нашому голові, що не треба. Я йому сказала, що не треба нам ця палатка тут, не треба нам ця агітація на, на, участку, на дільниці. І я була проти, і зараз...
А він сам поставив, так? Да?
Ні, він просто сказав поставити, а потім рішив, говорить, ну як знаєте, я говорю, то ми її уберемо зараз, не потрібна вона нам. Він, він сказав, ну як ви знаєте, а я говорю, не треба, не потрібна, нельзя тут на дільниці палатку.
Должна бути резолюція по бюджету, він виступає зараз. І в нас тут, да, у нас тут була і зразу в школі, у нас другого нема приміщення.
Ну, він виступав по бюджету, да, да. Скажіть, будь ласка, от ви, ви пишете резолюцію сходу в день, е, е, в день партії регіонів Одеської області. І в то же время ви кажете, що ви на роботі знаходитесь на оплачуваемій комісії.
А я не, а це не мой, це просто прийшов, поставив голова тут зараз. Це він готується, а?
Сільський голова.
Сільський голова.
Сільський голова зайшов на дільничу комісію і поставив оцей, оцей резолюцію сходу.
Да, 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 да.
Тобто ці всі папери він буде роздавати в цьому приміщенні, да, сільський голова, да?
Ну, люди, сход тут у нас, у нас другого приміщення нема. А вже я не чую, вже ніхто не говорить нічого. Дзвінок, музика, я не чула дзвінка.
Щось за музики не чули? <laughs>
Ну, ну я вам дівчата сказали, що дзвінок, а я це з вами розмовляла, музика гримить, і я... Да, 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 да. Алло!
Нет, давайте еще раз.
Алло!
Я что-то не могу понять, как...
Самая ты, самая мы, самые, самые лучшие. Все согласны, что мы здесь такие классные, но это повод для
Музыкальный.
Пусть нас раздует ветер и разнесет по свету песню эту о том, как нужно жить.
О, танцы вперед.
Грамотно я самая, самые, самые самая ты, самая мы, самые, самые лучшие, знаю то же самое я, самая ты.
А теперь а, по диагонали. Мы это потом откорректируем, если неправильно. Таечка, мама дома, мама у нас дома. Сегодня заболела у меня мальчик.
Що там? Давай з Володією, ти, ти не можеш перезвонити туди до мене? Так, Василіч, кажіть.
Значить, я офіційний спостерігач від комітету виборців маю завдання перевіряти дільниці, в тому числі на предмет забезпечення матеріально-технічним, забезпеченням відеоспостереженням, забезпеченням документуванням і, і виявляємо такі проблеми, актуємо їх і будемо звертатися в окружну, щоб щось рішати.
Угу.
Ну, ви, як сільський голова, я так розумію, мали би забезпечити їх нормальним місцем для проведення виборів, тому що це ненормально.
Угу.
Ми проводимо час бесіду, тут діти танцюють, ми їм мішаємо, вони нам мішають. Що то з цим треба було робити, тому що це не ситуація, це не варіант. Друге питання по
Ну, нам для бесіди ми зараз раз та дітей убрали, да і все, друге діло, що.
Ну, воно все одно.
Я не знаю, бо там у кожному селі, ну, в школі, у мене в школі, я не можу сказати, що я такий забезпечений чимось, що я міг би друге місце підібрати. У нас так було.
Ну, знаєте, у нас колись була дільниця в художній школі, і теж розводив руками зам мера Доценка. Поки я Доценки не написав аргументовану відповідь, не написав в окружну і в центральну комісію, вони сказали, дійсно там не можна, тому що там художня школа і два приміщення, в яких одночасно відбуваються вибори. Тобто воно теж не відповідало своїм нормам і не відповідало своїм призначенням. Ми його поміняли, зараз в порту проходить. Тобто знайшов теж, розводив, а де ми на Побєді знайдемо інше? О, знайшли. Тобто, ви знаєте, все одно варіанти є. Я не знаю, які, але вони мають бути.
Послухайте, нам зараз навіщо це закривати? Ми можемо там, допустимо, ну, якщо так вже стане питання, то перенесемо уроки, та і все, тут буде виборча дільниця.
Ну, там це
Я так думаю, що це реально для Салган.
можливо.
По-перше, в центрі школа знаходиться, ближче людям іти, звозиться і такого, щоб прямо куди-то, де-то. А, а тут чого, із-за цього, що там уроки зараз, то ну, давайте їх відмінимо, якщо це також прямо, якщо це в наших, в нашій можливості, що ми так, що ми не ті люди, або ми откуда, отсюда біжимо. Якщо це таке питання, ну відмінимо уроки. Якщо тільки претензія до того, що з нами, нам з вами поспілкуватися, і наші діти тут були на уроках, це наші діти, і тут наші батьки прийдуть на вибори. Друге діло, що це було перед виборами за два, за три дня, прямо, ну, не знаю.
Ну, комісія має працювати щодня, і при тому ці оплачувані працівники двоє мають сидіти тут щодня і щогодини щось робити. І якщо тут відбуваються уроки, ну я думаю, це заважає один одному. І ми дітям, і діти нам. Ну як же ж так? Це ж, ну, це єдиниці, одиниці таких шкіл, в яких така ситуація. Я знаю ще одну школу, де проходить там виставка квітів, виставка народного дитячої творчості.
Васильович, ви наш Білгород-Дністровський?
Да.
Ну так. Ну, в чому тут, в чому тут річ? Ми що, не по цій землі ходимо, або не знаємо, де ми знаходимося, або не знаємо нашу близьку ситуацію?
Не знаю, ну у вас більше інформації, де в цьому селі, це не маленьке село і не якесь таке зачухане, в якому можна знайти, може інше приміщення.
Ну.
Ну, поки не знаю.
Ні, ну було в школі, ми, ну, во-первых, що тут оборудовано, світло, тепло завжди, в любі вибори. А що ви зараз предлагаєте перенести дільницю?
Не знаю. Я ж не знаю, як з цим поступити. Надо хай думає, всі думають, окружна думає, ви думаєте, Чорнолуцький думає, розумієте? Ви думаєте про агітацію, мабуть, партії регіонів і ставите туди палатку, проводите народний сход однієї з партій на дільниці, за якою голосують всі партії, і використовуєте для цього члена комісії. І тоді, виходить, це вам важливо. А от зробити нормальні условия для комісії вам не важливо. І ви кажете, це безвихідна ситуація.
Почему? Ні, ні, а чого ненормальні можливості тут для комісії?
Тому що діти займаються. Я на відео зняв, як ми працюємо з головою комісії, вона мені кричить, га, що, дзвонить телефон, вона не чує, діти підбігають, кажуть, візьміть трубку, тут іде музика.
Ні.
Ну як це, як можна працювати? Це хорошо такое, що я підняв це питання. А другі би мучилися і казали, ну так і було завжди, так воно і буде завжди.
Ну, так Василь, давайте ми, давайте ми це перемінимо, да і все, ну відмінимо уроки, якщо це мішає для комісії.
У нас тільки, знаєте, що міняється? Тільки міняється. Я не знаю, як зробити ще.
А чого, чого ви так боїтеся?
Може і так, може відмінити.
Що, що тут такого страшного?
Може і так, можливо.
Ну давайте відмінимо уроки, ну перенесемо їх. А, а що ні? Ну, поставили вопрос ви, ну давайте відмінимо. Відмінимо уроки і на цьому точка. Я говорю, якщо ви наш Білгород-Дністровський, то що ми тут видумуємо? Ну, я не розумію, то я не, не, не бачу якоїсь прегради, я не бачу якоїсь прямо там інтернету, як ви говорите. Да Господи Боже, ми всі в селі живемо. Ось що ми, ви теж в Акермані. Ми чим, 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 чим мої діти щось нарушили якоїсь предвиборної кампанії, щось таке там прямо, і наші діти, школьники, і що то тут зробили.
Діти не нарушили. Діти нічого не зробили.
Навіть якщо сход, то він вже після засідання комісії, комісії до п'яти працюють, сход цей, а мене куди прийдуть?
Це...
Хоч ті прийдуть люди, мені скажуть, я все одно веду сюди всіх. Люба партія, де б не робили, вони сюди приходять. А де друге приміщення таке, щоб соціалка була? Соціальне те, що воно до сільської ради відноситься. Ну, строїмо ми той клуб, ну, як добудуємо, дай Бог, совмісно з всіма партіями, да, ми там будемо збиратися, а як по-другому? Ну, я і сесії проводжу, де попало, бо в мене сільської ради нема. Ну, що ж тепер? Що тепер, кінець світу? Хай ті хлопці, що тут, поможуть хоч один з них, будь ласка. Я тільки буду рад, але ніхто до мене не прийшов. Ніхто. Я тут двадцять років, і ніхто до мене ніколи не прийшов і сказав: Вася, що ти там ютися, арендну плату платиш за сільський совет? Сидиш в оренді, сам у конурі, у, у хаті Тараса Шевченка. Якось будую, тихенько питайся щось зробити. Ну, це от спасательний круг у, у соціалки у нас тут. І тут, во-первых, село витягнуте отак. Отак село витягнуте, не якось скупчено, а отак. Комусь треба добиратися, доїжджати. Одна вулиця длинна, з тої сторони переїзду сюди. А де там друге приміщення? А треба ж вибори провести? Люди добрі, ви що, ви що об'ясняєте? Я стану хоч інтернету, я це все інтернету покажу.
Я прошу.
І, і скажу, в яких я условиях живу, покажу, хто мені допоміг, те, що я почав будувати.
Василь Васильович, камера пише, до речі, ваше це, щоб ви знали.
Я напишем, звісно.
Да. Ні, ну да, щоб ви знали. Діло в тому, що це ваша позиція.
Щоб ви, я нічого не, я нічого, якщо ви Білгород-Дністровський, якщо ви чимось прийшли до цього мені якимось образом, що по-другому, либо прийшли, коли це стояв вопрос у квадратних метрах, тому що стоїть вопрос о квадратних метрах приміщення для голосування, да? Це ж у вас стоїть, то ви, звісно, от і заведіть мені людей, знайдіть подобне, щоб я, ну, приміщення у нас таке.
Да, теж тут не вистачає.
Ну, в таких условиях ми сьогодні знаходимося, що?
Ясно. Ну а з приводу палатки.
Я, наприклад, добудуємо те, да, коли в нас буде дійсно щось в соціальній сфері, те, що ми питаємося зробити своїми силами, і там буде, і ми там нарушили, от друге діло.
Я зрозумів, Василь Васильович.
Так у школі, ну в школі.
Я зрозумів, Василь Васильович, а що ж ви скажете з приводу палатки? Це ви давали команду її встановлювати?
Послухайте мене.
Вам що, вам треба казус? То я це по-чоловічески.
Та не казус.
Я,
Мені треба, щоб я знав, що відбувається на території виборчої дільниці, на території е, школи. Тому що це моя робота, я офіційний спостерігач.
е, що тут за нарушення грубе? Що тут ми таке зробили? Кого ми агітуємо?
Е, з- е, пункт, значить, в законі сказано, що роз- заборонена агітація на території державних закладів, будівель, установ, організацій державної та комунальної власності, навіть комунальної. Та ж проблема стоїть по ринку зараз. На ринку я написав на Нановського те ж саму скаргу і в суд подав на Нановського, що е, на ринок комунальної власності, і там мають або всі партії, або не одної.
Про що? А про рекламу? М.
Тому або вони платять зарплату, е, оплату за неї. Далі, на стадіоні висить два агітаційних плакати Королівської комуністичної партії, і невідомо, куди йде той е, з державної комунальної власності плак- этот, бігборд, чи платиться в державну казну, чи в комунальну казну. Відповіді нема, Нановський ігнорує ці речі. Тобто таких моментів дуже багато, коли порушується закон про вибори і вішають агітацію, де не положено. На сільських радах, на транспорті. Це переваги одній партії і це не демократично. Тоді е, мені, знаєте, не хочеться жити в такій країні, в якій е, хто-то має одні права, а інші не мають інші права. Я вважаю, всі мають рівно і справедливо мати рівне право. Чому тут не стоїть тоді інша партія? Всі оці двадцять три мають поставити свої плакати зараз. Вони не ставлять, чомусь одна партія ставить. Так само і з... е,
Які плакати ви маєте? А, тут? А де плакати?
е, Не плакати, ні, ні, а палатки. Палатки.
А, ні, то палатка це просто на сьогодні, що це сход, що це сход людей збирається і все. Більше вона ж не тут, вона ж не стоїть.
Ну, це сход, сход людей з села чи сход виборців партії регіонів, які проводять народний сход за народний бюджет?
Ні, села, що, при чому тут Народна партія регіонів?
По інці... А, народний.
Сход, сход громади, звісно. При чому тут сход партії регіонів?
Ну, листочки ті, що лежать, на них написано там е, День партії регіонів.
Ну, на День партії регіонів вони то призначили. А я, я в об'яві, якщо ви об'яву читали, то сход громади, будь ласка, прийдуть і хай вони люди послухають.
А як же змішується?
Чому ні?
Замішується і партія регіонів, і сход громади, які інші виборці.
Ну і, і що, і ще що?
Ну, інші виборці других партій.
А що, ну а ми ж, а що тут агітація ведеться?
Ну, чому інші партії не?
Ви побудьте тут, послухайте, якщо б, я так думаю.
Агітація ведеться одним тільки назвою, що це день такої-то партії і стоїть палатка такої-то партії.
Ну, день такої партії назвали. А так я ж не, не об'яви, то не, не стоїть вопрос о партії, а стоїть вопрос громади. І пусть прийдуть. І, і друга партія звертається до мене, там писали прохання, будь ласка, ставили всі палатки у мене тут, будь ласка, ставте, партія регіонів тут, Батьківщина тут.
На території школи. На території школи ставили?
Ні, на території в центрі.
Ну, на центрі то інше, це, то...
Да. У центрі, да, поставили.
А по школі як відбулася така ситуація тоді?
Ну, сегодня, сегодня, да. Да.
Ну давайте, я, я зайнятий просто зараз.
Василь Васильович, я вас не хотів відволікати від роботи, це якби це, це вас визвали член, член комісії.
Та ні, а чого від роботи? Василь, ви- це ми, ми, ми ж удвох говоримо, ми ж удвох там ви пишете, не пишете, знімаєте.
Пише, да. Це моє право як журналіста знімати.
Да.
А вона, вона просто вас викликала, не знаю для чого, цю ситуацію розрулювати.
Ні, ну то по- по- послухайте мене. Мене зараз тут, тут ми то зберемося тут.
Да, на сімнадцяту годину, звичайно.
От і все. І тут нічого, якщо ви тут бачите, що приміщення не так вже відносить, ну люди добрі, так як, як, де ж ми тут, де ж ми тут ні, собрати якось людям благо зробити, вибори провести в більш-менш нормальних умовах. Ну, я тут думаю, ви тут превышаєте в этом плані. Ви, якщо ви білгород-дністровець і знаєте ситуацію е, города і району, і наших сіл, то для які ж блага ми для людей можемо зробити? Оце, що є хороше, більш-менш, сюди і йдемо.
Ви знаєте, що зараз відбувається тренінг для членів дільничих комісій, зранку для районних, а потім для городських у нас в райадміністрації.
По-мужськи це розсуждаєте. Хай, хай буде то.
Знаєте? Хто проводить цей тренінг, ви знаєте?
Ні, хай буде.
А я вам скажу, хто проводить. Ну, чого ви один говорите? Давайте я тепер поговорю. Цей тренінг проводить наша...
Ну, наведіть на себе, поверніть на себе.
Ну, цей тренінг проводить наша організація. Ми серйозна організація, тому я не просто так.
Я
І коли я говорю вам, що це є порушення, то, мабуть, мій досвід і досвід нашої організації дозволяє такі речі говорити. Тут цей закон створили всі партії, всі виборці.
Що ми, ми що, ми що прийшли, ми що прийшли угрожати друг другу чи, чи претензії?
Я не угрожаю, ще нічого не сказав.
Ну,
Я висуную претензії до вас і до сільського голови.
хоро- хорошо.
Чому? Тому що я бачу в цьому непорядок. Тут має бути згідно нормативів, от я відкриваю постанову Ц В К, де в нормативах сказано?
Хорошо, Василий, давай так, давай.
Сейф, комп'ютер, принтер. Де? Сейф є, комп'ютер ноль, принтер ноль, факс ноль, телефон вона не чує, бо він тут музика грає.
Давай.
Які це умови для роботи? Я не бачу умов.
Ну ми ж, ми ж записали, що в сільській раді факс, комп'ютер.
Не написано в сільській раді. Комісія забезпечена, ви з сільської ради віддайте на час виборів все своє. У мене в одному сільській раді я навчив, вона пішла, голова забрала телефон у голови і пішла. Він тільки акт їй приніс на перепис, а другий сейф у нього забрав з кабінету. Тому що сільський голова чухав, думав, де ж, де взяти, як взяти. Вони пішли, взяли, бо працювати треба, нема коли.
Все, добре, добре, дякую.
А тут, виходить, вона сидить, ця комісія, розміщає агітаційні плакати і займається он сходом, замість того, щоб забезпечити роботу комісії.
Та ну просто там сходом займається.
Я обіцяю на вибори приїхати до вас сюди в Салгани, попробую тут попрацювати і побачу, як ця комісія справиться, якщо вони такі грамотні. Комісія заявляє такі речі, які ще були при совєтській власті. Вони не читають законів, починаючи з дев'яносто четвертого року. Вони розказують мені, що має бути п'ятдесят процентів виборців, і ми, це називається зґвалтування виборця, приходимо і питаємо, а чи підеш ти на вибори? А далі я ще не знаю, що не питають. А може ще питають, за кого ти будеш голосувати, а може вони ще його змушують приходити, а може вони ще погрожують йому, якщо ти не прийдеш. Я ще це не знаю, ми ще це займемо, ще прихована камера за цим піде.
Якщо це член комісії, то ваша дільниця може бути визнана е, рекордною в Україні по всім приколам, понімаєте? І інтернет просто лопне від цього прикола. Якщо комісія мені отаку е, чушь, вибачте, говорить, про п'ятдесят процентів ми людей змушуємо приходити. Кого ви змушуєте?
Да.
П'ята, п'ята стаття добровільність, хочу голосую, хочу ні.
Да, хочу ні. Да.
А вони займаються чорті чим, де вони їздять всі, комісії нема, сидить одна Дорофєєва і тут музика танцює. У нього єдине, що треба розібратися з мебелью, комп'ютерами, там, не знаю, ще чимось там, ап- отопленням.
Наша це.
Ну добре, доставимо ми вам комп'ютер сюди. Факс знімемо на час.
І що, і, і, і що, і хто буде це- за цей комп'ютер відповідати, хто буде працювати на ньому?
Ви, бо ви на платній основі. А для чого ж ви сидите тут? Сторож, охрана.
Так мене треба. Давай.
Так, палатка продовжує стояти чи її вже зняли?
Ні, ні, її убрали. Ми даже, я даже сказала, що ми не будемо туди й ставити ніяку агітацію, нічого. Я йому так і сказала, ми не будемо і ставити.
Сама назва, сама назва є агітацією.
Да, я йому сказала: "Василь Васильович, це не нельзя, і агітацію ставити не треба". І я її не розрішила ставити агітацію. А палатку просто не було кому убрати, вона і стояла. Я навіть проти того, щоб тут і проводити цей сход, я теж була. Говорю, ну, десь на вулиці тепло, а там коло те саме в центрі на вулиці провести можна.
Конечно.
Це я йому говорила це. Ну.